Місто продовжує підтримувати чернігівців, чиї домівки постраждали або були повністю знищені внаслідок збройної агресії з боку Російської Федерації. Рішенням виконавчого комітету від 3 листопада матеріальну допомогу з бюджету Чернігова найближчим часом нададуть ще 39 власникам приватних житлових будинків, які подали відповідні заяви впродовж останнього тижня.
Надання одноразової матеріальної допомоги мешканцям міста Чернігова вже отримали 1290 власників приватних житлових будинків, загальна сума 22 мільйони 196 тисяч 761 гривня. І пропонується надати одноразову матеріальну допомогу 39 мешканцям, загальна сума 474 тисячі 351 гривня.
Нагадаємо, залежно від масштабів руйнувань, міською програмою передбачені виплати від 10 до 40 тисяч гривень на одне домогосподарство. Так вони не можуть покрити людям понесені збитки, бо є лише посильною допомогою від громади. Відшкодування ж за пошкоджене або втрачене через війну майно має забезпечити держава, зазначили на засіданні.
Люди мають розуміти, що компенсація за втрачене майно – це зобов'язання там держави, держави-агресора після рішень трибуналів і так далі. А ми як місто і не маємо можливості, і немає у нас юридично цих зобов'язань. Тому це матеріальна допомога людям, там, чи щось зробити, чи винайти житло, чи якось ці складні для себе часи пережити. І я би хотів, щоб чернігівці, які це отримують, розуміли це і з певною вдячністю ставилися до громади, яка підтримує їх в ці моменти, а не навпаки вимагають більше, щоб пояснюючи, що ми за ці гроші можемо зробити. Ми розуміємо, що мало що можна за ці гроші зробити, але це матеріальна допомога, матеріальна підтримка.
Аби представники вразливих категорій могли замінити у своїх оселях понівечені уламками та вибиті вибуховою хвилею вікна, а їхні багатоповерхівки не втрачати взимку тепло, муніципалітет частково компенсує витрати також і на їх відновлення. Такі виплати вже отримали 408 чернігівців загалом на 5 мільйонів 148 тисяч гривень, виходячи із розрахунку 3 тисячі гривень за кожний квадратний метр.
Пропонується затвердити розміри часткової компенсації ще 26 громадянам на загальну суму 356 тисяч 60 гривень.
Отримати матеріальну допомогу в рамках обох програм можна, подавши необхідний пакет документів до кінця листопада. Дію ще однієї підтримки народжуваності одноголосно продовжили на наступні 5 років, до 2027-го. Незважаючи на фінансово складний рік, Чернігів не зупиняв її і в 2022-му. За 10 місяців нею скористалися 939 сімей, а це фінансова допомога на понад 8 мільйонів гривень. І цього дня список поповнився ще 92 родинами.
Попри війну і всі проблеми, все одно місто Чернігів, це має бути сигнал для чернігівців і чернігівок, що продовжує підтримувати народжуваність в місті. Ми лишаємося єдиним обласним центром, який має програму матеріальної підтримки з бюджету міста тим чернігівцям, які народжують першу, другу, третю і далі дитинку. І як би зараз не було складно і морально, і фінансово, і психологічно, але продовжують чернігівці Це робити. І я сподіваюся, що ця програма хоч трошечки їм в цьому допомагає.
Крім того, що стосується соціальних питань виконавчого комітету, то мешканцям мікрорайону Бобровиця передали спальні мішки та ліхтарики з пакету чергової гуманітарної допомоги, отриманої містом від благодійної організації. Її надаватимуть і далі по мірі надходження звернень від населення, тим, хто цього насправді потребує.
Все, що ми отримуємо як місто Чернігів, да, юридично від благодійних організацій чи як гуманітарну допомогу, ми дякуємо, звичайно, всім, але ми намагаємося максимально прозоро це розподілити, щоб потім не було питань. Бо зараз є багато запитів, і Верховна Рада створена ТСК по розслідуванню гуманітарної допомоги. І ми бачимо по Україні багато прикладів, коли у громади є багато запитань до непрозорості, саме непрозорості. Зараз ми приймаємо рішення, там вони невеличкі по сумам, але сам факт, що їх не просто там роздали і невідомо кому, а є рішення виконкому, це все публічно, прозоро і зрозуміло. Так само генератори, які ми отримаємо, і все інше. Тому що ми розуміємо, що це в першу чергу відповідальність перед а) людьми, мешканцями нашого міста, і б) оцими організаціями, які нам щось надають. Якщо вони будуть бачити, що є якісь моменти, є запитання у громади, да, то цієї допомоги ми наступного разу просто можемо не отримати.
Олександр Ломако наголосив, що нині всі структурні підрозділи міської ради йдуть саме таким шляхом, коли є заяви, підписи, акти звірок, рішення виконкому тощо. Так можна відзвітуватися буквально за кожну одиницю наданої благодійниками допомоги і підтвердити її адресність.